23 лютого 2022 року у Бучалівському закладі загальної середньої освіти 1-2 ступенів розпочалась процедура проведення інституційного аудиту, зовнішнього оцінювання діяльності закладу. А вже 24 лютого позаплановий інституційний аудит був тимчасово призупинений. Розпочалась війна. 17 травня, враховуючи відсутність активних бойових дій, продовжено зовнішнє оцінювання закладу. Інституційний аудит закладу середньої освіти – це принципово новий підхід до оцінювання якості освітньої діяльності. Перш за все, це прозорість та об'єктивність. Експертна група отримує інформацію для аналізу діяльності закладу з різних джерел. Приймає важливі управлінські рішення на підставі опитування, інтерв'ювання, анкетування, спостереження. Склавши всі пазли, проаналізувавши все побачене, керівнику закладу вручено акт за результатами перевірки додержання закладом освіти вимог законодавства у сфері загальної середньої освіти. Зроблено висновок про якість освітньої та управлінської діяльності, внутрішньої системи забезпечення якості освіти, надано рекомендації щодо вдосконалення діяльності закладу освіти. На підставі отриманих висновків та рекомендацій проведено звіт директора школи та винесено окремим питанням на засідання педагогічної ради. Розроблено положення про внутрішню систему забезпечення якості освіти на 2022-2023 навчальний рік. Що для мене, як для керівника, дало зовнішнє оцінювання роботи школи? Порівняння, самооцінювання, яке проводив заклад, і зовнішнє оцінювання, яке проводила Державна служба якості освіти. Визначення рівня, на якому перебуває школа. Поштовх, рух вперед, удосконалення та підвищення якості освітньої діяльності. Перевірка на міць, як всі учасники освітнього процесу працюють на покращення якості освіти в школі. Впевненість, що ми обрали правильну траєкторію руху закладу. Співпраця між усіма учасниками освітнього процесу, тут я уточнила, між усіма зацікавленими сторонами, батьками, учнями, вчителями і, звичайно, засновником, запорука якісної освіти. Особливо хочу відзначити, що ключем успішного проходження аудиту закладом освіти є команда однодумців, які комунікують між собою, допомагають, радять. Сильний не той, хто перемагає слабшого, а той, який допомагає слабшому стати сильним. У цьому я вбачаю роботу Державної служби якості освіти – допомагати слабшому ставати сильнішим. Звичайно, не забуваємо, завдяки кому ми можемо навчати, розвивати нашу освіту – це наші захисники, які боронять батьківщину зі зброєю в руках, а ми навчаємо, удосконалюємось та живемо.